У Криму всі різко полюбили Україну. Причина банальна – користь. Мешканці захапаного Росією півострова підіймають російський прапор, коли отримують зарплатню чи пенсію у рублях, і пов'язують на руки жовто-блакитні стрічки, коли потрібно їхати у Європу. В Херсоні та Миколаєві пошесть російських кримчан, які роблять собі українські паспорти, реєструють браки та дітей, щоб мати можливість виїжджати за кордон. З російськими паспортами їх, як відомо, не випускають. Про ці та інші причини корисливої любові до колишньої батьківщини далі в програмі.
Крим дві тисячі чотирнадцятого року. Початок російської окупації. Ця молода людина показово на камеру рве український паспорт та показує новенький російський. Тоді мало хто з кримчан розумів, яка різниця між документами двох держав.
Мы выехали вместе с детьми, оформили, то есть подали документы, сфотографировались. Через десять дней пришло сообщение на украинский номер о том, что все готово.
Ілона з чоловіком та двома дітьми мешкає в Криму, місто Ялта. Але сьогодні приїхала в Херсон отримати українські документи.
Это те паспорта, которые признаны всем миром, то есть громадянина Украины. Поэтому теперь у нас биометрические, просто загранпаспорта и главный, по которому пересекаешь границы.
Вона часто їздить на материкову Україну та далі, за кордон.
На всю нашу семью новые паспорта.
Чиновник міграційної служби Херсонської області підтверджує, таких як Ілона стає все більше.
У нас в територіальних підрозділах оформили вже майже двадцять тисяч паспортів громадянина України для виїзду за кордон.
Живучи під наглядом зелених чоловічків, кримчани все краще розуміють справжню вартість російських окупаційних документів. Олексій одружився в дві тисячі чотирнадцятому, якраз на початку «руської весни» в Криму.
В ЗАГСе нас э, не захотели расписывать, потому что у нас были украинские паспорта у обоих. Но нас все-таки расписали, выдали нам российское свидетельство о браке, но печати нам в украинские паспорта не поставили.
Але чоловік хотів, щоб все було по-справжньому, по закону.
Мы через э, адвоката в городе Киеве подали в суд. Суд принял решение зарегистрировать наш брак на территории материковой Украины и плюс э, зарегистрировать рождение ребенка, который родился там.
Для чого Олексію українські документи на окупованому півострові, спитали ми.
Для жизни в Крыму э, украинские свидетельства мне не нужны, потому что они там не признаются. Они мне нужны, чтобы легализовать наш брак во всем мире и легализовать рожденного ребенка во всем мире. Потому что документы, которые выдаются в Крыму, Не признаются э, всем мировым сообществом, кроме России.
За два роки окупації кримчани мали змогу порівняти українські і російські товари. Ця дівчина працює у супермаркеті і боїться показувати обличчя. Але каже, коли хтось з близьких хворіє, доводиться їхати за ліками в Україну.
Те же элементарные там цитрамон, аскофен, там каптопресс, во-первых, они дорогие, во-вторых, они не помогают. Мы вынуждены заказывать кому-то, там, родственникам, знакомым, которые едут на материк, на Украину, заказывать лекарства и конфеты.
Щодо цукерок та молочних продуктів, дівчина розпитала чоловіка, який приїхав з Росії.
Скажи реально, как вы это едите? Там, ту же молочку, те же конфеты. Он говорит, ну мы привыкли, мы всегда это ели, нам не с чем сравнить. Ну реально, а нам есть с чем сравнить? Мы уже ели как бы украинское. А вообще просто небо и земля. Это отрава, молоко пить нереально. Поэтому мы там пьем крымское еще куда ни шло.
І окреме зауваження щодо почуття гумору у російських виробників цукерок.
Конфеты, ну там у них, конечно, по названиям, сейчас название вспомню, кочегар, там, Толик, по-моему, мужская слеза, укус женщины. Ну, так, нереальное название, я не знаю, под каким градусом они это придумывают.
Єдине, що точно варто купувати в Росії, а не в Україні, це автомобіль. Навала кримчан, що поїхала до прикордонних областей України продавати своє авто, ще раз нагадала: в Україні ціни на авто дуже завищені.
Новый Volkswagen Polo в автосалоне, да, порядка там четырнадцати с чем-то тысяч долларов. Такая же машина в России новая в салоне порядка семь тысяч долларов.
Російська система навчання теж подарувала кримчанам несподіваний сюрприз. Це звичайний урок у звичайній кримській школі. Вчитель вирішив не вантажити дітей знаннями, а просто поставив їм фільм про Володимира Путіна. Не дивно, що все більше батьків хочуть позбавити дітей цих уроків з ідеології та обирають навчання на материковій Україні.
На сьогоднішній момент у нас сто дев'ятнадцять таких учнів, які приїздять до нас здавати зовнішнє незалежне оцінювання разом із державною підсумковою атестацією на території Херсонської області.
І чисельність таких дітей потроху зростає.
Минулого року лише дев'яносто дві дитини було, в цьому році вже сто дев'ятнадцять.
Якщо дітям у Криму замість знань і далі будуть пхати в голови витвори російської пропаганди, роботи у вчителів з Херсонщини побільшиться. Цей чоловік прописаний у Севастополі, але мешкає в Москві. Він працює у солідній фірмі, має непогану зарплату, тож вирішив взяти кредит у банку В Т Б. Подивився документи і подумав, чому би ні.
И оставалось мне лишь подписать этот пакет документов.
Але менеджер захотів глянути на його паспорт і сказав, що грошей не дасть.
И заявили мне, что не работают с гражданами Российской Федерации, проживающими в Крыму и в городе Севастополе. Эти два региона занесены в общий список неблагонадежных Таких как Адыгея.
Все ще сповнений гордості за місто руської слави, чоловік ткнувся у інші банківські установи Москви.
Э, В Сбербанке точно такая же история, э, в банке Тинькофф точно такая же история. Они прямо открытым текстом говорят, что мы с Севастополем и Крымом не работаем.
Правда, севастопольцю дали пораду прописатися у Москві у якоїсь бабці чи друга.
У нас что, э, крепостное право или что у нас в стране? Почему я должен перепрописываться по сто пятьдесят раз?
Пам'ятаєте того хлопця, що розірвав український паспорт? Судячи з його сторінки у соцмережі, він вже покинув Крим та поїхав шукати долі у Санкт-Петербург. Насолоджуватися витворами європейського мистецтва в Ермітажі. Правда, якщо захоче побачити саму Європу та світ, мабуть, пожалкує про свій дурний вчинок дволітньої давнини. Адже посольства європейських країн російські паспорти, видані на територію Криму, не визнають.